Всім привіт! Цим відеооглядом ми розпочинаємо хвилю новинок дві тисячі двадцять п'ятого року. І перші інструменти, які до нас завітали, це G S R і G S B вісімнадцять V шістдесят п'ять. Незалежно від того, чи є ви монтажником шаф, електриком, слюсарем або столяром, ці інструменти будуть ідеальними помічниками при роботі у загвинчуванні шурупів великих діаметрів. Вони впораються зі сверлінням деревини до тридцяти п'яти міліметрів і зі сверлінням металу до тринадцяти міліметрів. З легкістю виконують важкі свердління завдяки покращеному крутному моменту шістдесят три ньютони на метр. Вони компактні та зручні, з ними легко працювати у важкодоступних місцях. А довжина корпусу складає сто шістдесят шість міліметрів, для G S B сто сімдесят п'ять. Відтепер у нас з'явилась можливість перемикання функції Kickback Control за допомогою цієї кнопки на інтерфейсі користувача. Нагадую, що ця функція існує для того, щоб інструмент вимкнувся у разі непередбачуваного і раптового обертання інструменту навколо осі свердління. Якщо інструмент не використовується довше п'яти хвилин або якщо батарея виймається, функція Kickback Control автоматично вмикається знову. Пройдемось трохи по технічних характеристиках. Швидкість обертів на хвилину на першій швидкості складає від нуля до п'ятисот п'ятдесяти обертів на хвилину, а на другій швидкості від нуля до двох тисяч ста обертів на хвилину. Максимальний крутний момент на G S R складає шістдесят три ньютони на метр, а на G S B шістдесят п'ять. І все ж таки, в чому їх різниця? G S R – це звичайний шурупокрут, до якого ми звикли, а у G S B є функція удару. Завдяки подвійному світлодіоду на інструментах у вас є можливість краще працювати у погано освітлюваних ділянках. Виникли якісь питання або ви просто хочете поділитись власними лайфхаками, тоді залишайте коментарі під цим відео. Всім гарного дня і гарних робіт!